Свято без свята. Ранок 9 травня у Львові розпочався більш-менш спокійно. Ветерани приходили до поховань рідних без будь-яких перешкод. Єдина умова, яку висували націоналісти – знімати георгіївські стрічки. Щоправда, вже пополудні відносний спокій порушила колона з кількох мікроавтобусів. Львів'яни були переконані, це непрохані гості із Криму та Одеси приїхали із червоними прапорами з провокаціями. Як не намагалися молоді люди завадити проїзду автобусів, міцні хлопці із «Беркута» та міліція все ж відтіснили мітингувальників, організувавши коридор. І це попри рішення суду про заборону будь-яких масових заходів у цей день. Під пильною охороною міліції проросійські політики коротко помітингували під червоними прапорами та розгорнули такий славнозвісний 30-метровий стяг перемоги.
Это знамя Победы, вот оно. На нем расписались ветераны всех областей. Специально для ветеранов Львова и для всех львовян с пожеланием мирного неба над головой, чтоб никогда не было войны, и с пожеланием справедливости.
Значить, я вважаю, що вчора правоохоронні органи в межах своєї компетенції зробили все, що не відбулося масових сутичок і не було масових побоїщ.
А тим часом на вулиці Пасічній продовжували гамселити обурених львів'ян. Однак міліціянти рапортують, зробили усе можливе, аби свято перемоги у Львові обійшлося без сутичок.